Любов Мотилега представила розпис по дереву. Дуже красно. Марія Купарь, то ізвісна наша майстриня. Позирайте, яка витончена робота, які підібрані дуже-дуже класні такі тона, дуже вишукані, інтелігентні. Це вона членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Ну, позирайте, яка красота. Чудо. А се сорочка тоже Марії Купарь. Навірно, за свого файного, тоже талантового чоловіка вишивала. А туй білым по білому. Боже, яка красота! І ще й гердан, слухайте, у тон тот припарадженый. Чудо, слухайте. А ну ж піду сюды, абы сонце ми не мішало, то вкажу вам, яка то велика робота. Ну, чудо, слухайте. Се тоже, навірно, да, це стиль Марії Купарь. Яка красота! Сонечко світить, підсвічує, айбо то. А тут Марії Купарь, позирайте, які красні виробы. Очі ми ся розбігають. Туйкы і стилізовані, і з бісером, і, ну, о, красота яка! Таку красоту мож созерцати дуже. А тут Марія Купарь, які герданы красні. Позирайте, яка вишукана кольорова гама. Як красно то вона, слухайте, всьо підбереть, як вона то всьо красненько, елегантно то всьо робить. Ну, позирайте, а тут із фіалочками, туйкы із ромашечками, із соняхом. Дуже кукурудзячку. Ну, красота яка, слухайте. Ну, Марія Купарь мене низько здивувала. Фантастичні роботы. Такі роботы, котрі хочеться в них позирати, позірувати, позірувати, абы наситити ся тою красотою, яка є. А й се рушничок Вікторії Семкович, дуже файно. Василь Сідак представив нам дуже файный такый різьбу по дереву, знаный наш Різьбяр, лауреат премії імені Тараса Шевченка. Любиме його творчість, у ньому все є якась така файна оддушина. І си все позираєш на ці роботы із разных ракурсів і дивуєшся, як то майстер так оживляє дерево. Ну, пак далі туйкы в нас є тоже Марії Купер. О, друга техніка, слухайте, яка красота, слухай. І не думала, што вона і туйкы файно робить. Ну, молодець. Радуюся, тішуся. І знову робота Василя Сідака, котра заворожує, хочеться в неї дивлятися. Кідь вы прийдете на выставку, та не пошкодуєте. І знову Марії Купер, слухайте, які роботы, тут різанкы, чудні. На жаль, Малевацької не є. Вона бы, навірно, тоже взяла участь у сій выставці. Ну, дуже класні. Ну, туй у нас живопис, знову різанкы, знову Ходанич нам представив файні роботы по дереву. Так, туйкы Матійко, тоже така наївний живопис. Так, тут у нас дуже припарадьожна, дуже ніжна сорочка. А чия вона, не є Цетлика, не вказано, чия вона. Ну, дуже файно. Ой, знову починає ся Наталя Стегура. Як я люблю її роботы, кілько у них теплоты, майстерності, яка вишукана робота, яка філігранна техніка. Ану лем пообзирайте, якый катран у сьої дівочкы, та уцифрованый. То всьо треба было, каждый маленькый штришочок, вшытко то треба было підняти, вшытко то треба было зробити. Фантастичні роботы Наталії Стегуры. Позирайте, яка красота, яка одухотворність глины. Наталія Стегура справжня майстриня. Ну, а туйкы маленько від Наталії Стегуры, позирайте, які красні чічечкы в глині. Та якбы были, слухайте, живі, та якбы в кирті росли. Наталочко, пары вам не є, дуже ми ся любить. О, туйкы файна дуже сорочка вышита Катериною Тадлер. Навірно, то тоже буде її, бо техніка гибы єднака. Дуже файно, слухайте, дуже такі ніжні тона, білоє, рожевоє, із таким бежевым, на біжевому тоні. Дуже класно. Живопис Матійко, сорочка Не видко чия. Так, тут, а туй дуже тоже файні роботы. А сідак знову представив дерево сідака і покрівці ткані файні. А це Катерина Тадлер тоже вишукані дві. Така пара сорочок. Дуже класна, дуже, дуже файна. Ну, видить ми ся, позирайте, які файні. Туйкы, і це костюмчик, а туйкы. Так, це у нас живопис. Так. Це сорочки, це такі ялинкові прикраси, віночки. Луг Ольги Василівни з Іршавы. Дуже файно, дуже красно. Дякуєме цій выставці. Мы дістали велике задоволення. Дякуєме організаторам цієї выставкы. Вони зробили дуже велику роботу. І ще не можу, ну, подойти.